Доброго дня, малята! Сьогодні ми починаємо зарядку з ходьби на місці. Зупиняємось і робимо нахили голови вліво-вправо. Руки тримаємо на поясі, спинка рівненька. Далі робимо кругові оберти головою в одну сторону, потім в іншу. Наступна вправа. Спинка рівна, ніжки нарізно і робимо нахили тулуба вліво-вправо разом з ручкою. Далі ставимо ручки на пояс, ніжки разом і стрибаємо. Спочатку на місці, потім вправо і вліво. А тепер стрибаємо і ніжки нарізно. Ставимо ніжки разом, ручки зігнуті в ліктях перед собою і стрибаємо. Ніжки нарізно, ручки в сторони. А тепер крокуємо і робимо глибокий вдих і видих. Наступний рух. Ніжки нарізно, ручки піднімаємо вгору і нахиляємось вправо і вліво. Ніжки залишаються на рівні плечей. Ставимо ручки в сторони і нахиляємось вперед і піднімаємось.
Широка стійка, ніжки нарізно, піднімаємо коліна, торкаємось ліктя протилежної ручки. І міняємо ніжку. Тепер відновлюємо дихання. Робимо глибокий вдих, руки вверх і видих, руки вниз. На цьому комплекс ранкової гімнастики завершено. Бажаю гарного дня!